З тисяча дев'ятсот шістдесят другого року у місті Житомирі працює загальноосвітня школа номер двадцять один. Нині у закладі навчається більше тисячі учнів, які поглиблено вивчають англійську, іспанську та українську філологію.
Зі стін нашої школи вийшло багато достойних людей, які відбулись як люди і як особистості. Це прекрасні професіонали, люди, які сьогодні займають місця у всіх гілках влади.
Житомирський міський голова Володимир Дебой долучився до свята та привітав учителів, учнів, випускників та усіх присутніх із п'ятдесятиріччям навчального закладу та вручив директору школи цінний подарунок.
Які б не були подальші життєві випробування, основу, фундамент закладає дійсно рідна школа, закладає тепло і любов першої вчительки, закладає душа, знання, яку вам передавали і передають ваші вчителі.
Відзнаками нагороджено педагогічний колектив школи за інноваційну діяльність з кадрами. Із сімдесяти шести вчителів закладу п'ятдесят відсотків педагогів мають вищу категорію та педагогічне звання.
Школа двадцять перша – це моє життя. Я в цій школі пропрацювала почти сорок років. І от сьогодні я зустріла багато своїх випускників. Я вчителька молодших класів. І кого б не зустріла сьогодні, всі кажуть чудово. Тоді серце радіє від того, що мої діти в життя йдуть впевнено, сміливо, не оглядаючись ні на які небезпеки.
Мне повезло, потому что я почти с самого начала открытия школы училась с ней. Закончила ее в тысяча девятьсот семьдесят третьем году, а в семьдесят девятом году пришла туда работать. И рассказывала о своих воспоминаниях. Я говорила, как зимой снега было побольше, чем сейчас, и мы ходили в лыжные походы, как летом мы ходили в турпоходы, как мы были тимуровцами, собирали металлолом и макулатуру. И оказывается, это было очень весело, даже играли в зарницу.
На свято завітали більше двохсот випускників школи.
Мне очень приятно, что я попал в эту школу, учился в ней. У меня был прекрасный, классный руководитель Чайковская Светлана Михайловна. Мы все, думаю, благодарны цветы это для нее.
Дуже мені подобається атмосфера в нашій школі, тому що завжди справедливо оцінюють учнів.
Наша школа дає чудові знання і вона посідає дуже гарне місце у нас по Житомирській області.
За останні роки школа має п'ять призерів Всеукраїнської олімпіади та три Малої академії наук України.